Турківщина. Пізній, пізній жовтень. Ранкові пейзажі гірських краєвидів. Сонечко тільки-тільки но сходить. Все в тумані. А ми шукаємо пізні-пізні грибочки. Турківщина, кінець жовтня, продовження мандрівки, продовження блукань, продовження пошуків і продовження знаходити такі ось чарівні знахідки. Поодиноко, але дуже гарно і надійно. Будь ласка. Який чудовий біленький. Так, мандрівка пізнього жовтня продовжується. Ось такий крутий схил. Страшенно, страшенно крутий. Страшенно, страшенно крутий. І на крутенному схилі ростуть ось такі крутенні, крутенні білі гриби. Попробуємо їх брати. Один. Два. Два. І самий-самий третій. Самий крутий, може ще десь є і четвертий, але не бачу. Ох-охо. Ось так. Ось така пізня осіння грибарка продовжується. Турківщина. Крутий прикрутий схил. Як би ми не хотіли, ще таки четвертий є. Ось він, ось він, ось він. Господи боже. Ого. Оце він четвертий. Оце до повної колекції.